Друзі, всім привіт. Не хочеться навіть нікуди їхати, ну дома теж нічого робити. До півп'ятої виключений світ. Світ. Ну, може і світ. Коротше, світло. Такі жорсткі графіки на чотири з половиною часа, це вже второй заход після ночі. Так що поїдемо, покатаємося по Павленках, нас просили. Я так при, приблизно глянув на карті. Частні сектори. Поїдемо зараз. Остановочка. Остановочка в Вербах, як вам? На вулиці Половка. А зараз вроді Чумацький шлях. Так. Все позаряджав, що тільки можна. Телефон, акумулятор. Ну, повербанк в смислі. Камеру. Колеса так накачані вроді гарно, а щось так тяжко воно крутиться, все їде. О, ще й вітрюга. Не знаю, чи начався, чи був. Так, не хочу летіти, спішити, давайте потихеньку. Так, що тут у нас? Краснючий. А що я жду? Вчорашній день. Взяв з собою насосик маленький, той, що прийшов, а камеру полінився брати. Вона така тяжола. І набор ключів взяв.
Це якщо я ще раз надумаю на річку поїхати, таке далеченько, на міський пляж. Хочеться ще в кінці літа. Тоді вже я візьму камеру з собою. Тут фу, вроді заклеїв цю нормально, не спускає. Руль став вище, тепер таке чувство, що я ниже сижу. Таке, як в ямі. Не бачив цього зеркала. Видно мене? Ні, ніхера. На стовпові. Стовп чи стовп. Фу, я вже здох. З цим вітром.
Так, зелений, підожди, не виключайся, дай я проскочу. Ух. Ой, молодець. Люк зацепив. Ага. Цікаво. А як же тут нам проїхати? Це ж, короче, десь в цьому районі нема світла.
І тому тут друг друга пропускають. А пилісос то вирішив всі машини пропустити. Я поблагодарив на всякий случай, щоб мене не, это, не збив. Це зараз в цьому районі нема світла і світофори не працюють. Казали якось їх переп... переподключати. Чи що, щоб вони працювали навіть як немає світла. Ну щось. Ну куди воно це щилиться? Поїзд їде, воно лізе. Фу. Аромати Франції хапанув біля баків. Так, друзі, ми почти на Зигіна. Щось давно я вам не напоминав. Поставте лайки, балалайки. Підпишіться, щось в цьому роді. Блін, тут та же, та же сама ситуація. Тільки що вичисляв, щоб дві черги світла працювало, щоб було можна нормально було покупатися. Щоб було дві води і світло. Ну це взагалі. Так, треба валити на тротуари, бо це щось там на зебрі хоч соб'ють, якщо що. Ай, блін. Так. Ну що, тепер можна і нам, навірно. Чик-чирік. Думаю, откуда це в мене чик-чирік, а це ж картофельний фюрер чик-чирік.
Тихо. Не швидіть. Так, ну тут мы можем по это повыделываться. Ладно, хватит выделываться, свалим. Фу, а, у, а. Солярочки хапану. Так, ну что? Ну что, ну что, ну что? Ладно, повернемо там далі. Стихійний ринок. Цін нема, надо спрашивать. А бензин нынче дорогий. Заправлять цю всю шнягу. Соляра. Ну це жесть. Надо було Каштановою алеєю їхати, йоханий базар. Чи бабай базар. Зато у молдаван світ є. Вчора в них були, чи позавчора, коли нас обстріляли. Ну, всю Україну. Чуть-чуть у них були перебої, бо сразу ж все нарушилось їм подача нашого світла. Але я думаю, наші подсуетилися ж, бо контракти ж, договора. Нельзя це терять.
І все по депо. Подшліфували, я думаю, в них все в порядку. А ще ж будуть в три країни постачати. Куди ти щимишся? Поспішить. А ще договора з трьома країнками починається там. Забувся, там перечисляли і показували договор. А вже двадцять шостого числа. Так що взагалі нам буде не сладко. Це з двадцяти чотирьох, кажись, по шістнадцять, по шістнадцять часів відключення. Ну а нам залили в уші про обстріли. Так. Патрульні. Так на мене зиркнули некрасиво. Так, я оце, якщо не помиляюсь, прямо Павленський парк. І по, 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 по прямой Павленки. Давайте зараз в парк заїдемо, поп'ємо водички. Так, там нас не преслідують. Эти. Ай, блін. Все вигоріло. Ну, в смислі трава. От сонця. Ой, не хочу цей крик. Це у нас біля дому те саме. Слухай. Таке ощущення, що я дома нікуди не виїхав. Блядь. Давайте чуть-чуть проїдемося по парку. Так, надо водички зараз іспить. Тепер же в мене водичка на рамі. На кріпленні новенько. Хоч в кінці літа заказав та купив. Що там футбольний матч якийсь. Це, наверно, школярі якісь. Хто хоче мато послухати, під'їхати ближче. Чи маленькі не матюхаються. Мамані, папані. Тренуйся тут. Щас водички поп'ю і поїдемо далі.
Вау. Виняв воду з морозилки, а вона вже тепла. Як закончиться вода, можна сюди налить пиво. Не, знаєте, що можна? Щось покрепче налить. Прозрачне тільки треба, щоб було. Так, ладно, давай. Погони меня кирпич, да? Короче, ви поняли, є де тут відпочить, парк величенький. Не те, що було в С С С Р, да? От эти ракети, що, ся, що, що зараз до сих пор ржаві стоять, торчать. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в слідуючій частині, я все пронумерую, все буде чікі, чікі бабуні.